Напередодні відзначення Дня Збройних сил України різні роздуми, змішані почуття наповнюють душу і серце. З одного боку, тішимося тим, що церква завжди була з своїм військом, батьківщина земна потребує також християнської турботи і обов'язок справжнього християнина, готуючись до того, щоб стати громадянином небесної батьківщини, спочатку виявити себе, засвідчити, що ти є добрий громадянин земної батьківщини. Україна переважно має населення православне, і тому немає ніякого дискомфорту і духовенству, і єпископату в спілкуванні. І, звичайно, є особлива така ситуація, скажімо, яка присутня лише у нас, цей розкол. І ця обставина дуже шкодить повноцінній нормальній роботі, я думаю, і іншим конфесіям. І тому ми повинні, перебуваючи в такому незвичному і сумному становищі, повинні все-таки шукати шляхи співпраці, щоб єдиним фронтом, спільними зусиллями сприяти наближенню перемоги. Мені, як старшому і за віком, і за стажем військовому єпископу, напевне, можна з чистим сумлінням звітуватися будь-кому. І не лише в 90-ті нульові роки нас оцінювали, підтримували, заохочували, а і вже з середини 15-х років, починаючи після Майдану, коли все ускладнилося, ми зрозуміли ситуацію, ми сприйняли зміни і далі виконували обов'язок як військові священники, як пастирі належним чином. І я думаю, повторюючи слова апостола Павла, який казав: "Я не хочу хвалитися, але мене інколи змушують до цього".
Напевне, наш відділ, зокрема я, були першими, хто зробив належну оцінку публічно подіям в Криму в 2014 році, хто благословив наших воїнів на захист, на те, щоб були вірними своїй присязі, захищали нашу землю благословенну і в інший спосіб підтримували. Я не буду деталі розповідати, це зайве, хоча, напевне, можливо, було б цікаво багатьом, як це здійснювалося. Не просто, коли тоді були розгублені, навіть керівництво військове не давало конкретних вказівок, рекомендацій, а Господь допомагав нам, що ми все-таки сьогодні, згадуючи, розуміємо, що правильно робили. І зараз, в цьому році, коли війна справжня, не хочеться казати повноцінна, відбувається, і коли диявол, ворог роду людського, намагається навіть тих людей, які роблять спільну справу, які роблять належний внесок в захист батьківщини, в справу перемоги, розділити, посварити. А Святе Письмо попереджає, що та сила, те царство, яке в собі розділиться, не може стояти довго, воно саме згине. І тому дуже хотілося б, щоб і влада, і військове керівництво, і можновладці, всі, від кого залежить, правильно бачили і об'єктивно оцінювали те, що ми робимо для війська, для постраждалих, для того, щоб допомогти всім, хто трудиться, служить, бореться за перемогу, якомога, щоб вона скоріше наблизилася. І навпаки підтримували, заохочували. На жаль, ми бачимо те, що відбувається, сумні речі. Ясно, що це не сприяє консолідації і, скажімо, тим напрацюванням, які могли бути. Але думаю, що ось зараз, коли рік закінчується, все-таки будуть оцінки, переоцінки. Це обов'язково треба робити. Щоб далі рухатися, треба оглянутися, що зробили, що відбувається. Тоді можна Якісь корекції, поправки робити. Навіть не гріх і не сором, коли ти визнаєш свої помилки. Ближчим часом відбудуться збори військового духовенства нашої церкви, де ми будемо випрацьовувати проекти і знаємо, що роботи багато, адже це не лише військові на фронті, не лише діючі воїни, але і їх родини, і також ті, що повернулися пораненими, ті, що потребують особливої підтримки духовної і психологічної. І тому я заохочую не лише військових священиків, а і тих справжніх пастирів до того, щоб більше уваги приділяти і учасникам бойових дій, і постраждалим, і пораненим, і тим, хто вже не зможе далі служити, тому що отримав такі ушкодження, які не дозволяють продовжувати службу. Я думаю, з допомогою Божою, за підтримки нашого блаженнішого предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія, нам і далі буде не соромно трудитися і дивитися в вічі навіть тим, хто нам дорікає і звинувачує в незрозумілих речах. Можна було б, для прикладу, перераховувати наші здобутки, що ми зробили, які напрацювання, які досягнення, чим ми допомагали, особливо під час війни. Це ж мені, якось нескромно називати цифри, але це мільйони гривень, це поїздки, це всебічна волонтерська допомога. Але одне хочу сказати, що для мене теж не менш важливо, що в цьому році відбулася така серія хресної ходи святинями по всій Україні, всією нашою батьківщиною. 6 разів виходили з Києва, поверталися з святинями нашими військовими, мощами святих мучеників, іконами. І не менше пів України обійшли. І які гарні відгуки, враження від тих, хто зустрічав ці святині. Я думаю, що треба цю справу продовжити. Я дякую своєму заступнику, протоієрею В'ячеславу Яковенку, за його великі труди. Важко повірити, що одна людина може взяти на плечі такий тягар, тягар хороший, духовно легкий, але фізично непростий, і звершити таку велику справу. Закликаю всіх людей доброї волі до спільних, об'єднаних зусиль і праці для того, щоб не лише закликами, не лише гаслами, а діями своїми, жертвуючи чим можна, бо навіть коли життя своє ти повинен віддати задля перемоги, тим більше матеріальні речі. Благословення Господнє на всіх вас, дорогі браті і сестри, і хай живе Україна!